Всім здорово, з вами Рома. Ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Ну давайте починаємо. Да, я скрафтив собі діамантовий сет броні. У мене залишилося ще 4 діаманта. Я можу скрафтити повний сет діамантової броні, але в мене є незеритові ломи. Да. І в мене достатньо вже багато цих. В мене злитки багато. І давайте починаємо. Так. Це мій пес Габарик, якщо що. Я буду крафтити, мене достатньо золота. Я ось це 5 сезон 9 серія. І зараз я буду прокачувати свою броню повністю. Я просто її недавно скрафтив, тому вона мене ще не поломана. Я не понял. Треба шаблон. Да. Шаблон. О, у мене якраз тут є. Тут. Ну, зрозуміло, що. І зараз треба вже зробити, що мені потрібно. Потрібно шаблон. Але я не можу скрафтити його, тому що вообще тут, блін. Пробачте, велике, але мені прийдеться взяти скрафтити ваші шаблони ковальські. Але зараз ми можемо подивитися. Ковальський шаблон. Угу.
Добре, я візьму ковальські шаблони. Три штуки в креативі. Пробачте, але мені прийдеться це зробити, тому що більше ніяк. Ну, все я взяв, і в мене тут 14 рівень, тому що я помер. На жаль. На жаль, помер. Це дуже погано і. Так, тук-тук-тук. І. Незеритовий чувак я. Незеритовий чувак я. О, нагрудник. І. Незеритовий чувак я. І. Це. У мене майже повний сет незеритової броні. І це я зробив в п'ятому сезоні. Да, це дуже круто. Тож, хто теж хоче добути незерит, та побачити, підписуйтесь на мій канал. Круто. Але, підписники, знаєте що? Я хочу апгрейднути свої інструменти. Але я їх буду апгрейдити вже в слідуючій серії. Ну, може, і на слідуючій. Але точно буду апгрейдити. І хочу добути повністю незеритовий сет броні. Незеритовий. На жаль.
І це буде дуже круто, я буду крутим челом гуляти біля своєї хати. Да. Коня можна ще буду ганятися, вообще круто буде. Блін, жалко, що немає обладунків незеритових. Є лише діаманти, золоті, залізо, може, навіть золотих немає. Діамантів. Нема ні одного зарядка розворувала. Що не розворувала мене нічого. Так, покращити я вже, мабуть, не буду. Можна порубати дерево. Да, я, до речі, багато кварцу добув. Можна робити кварцеві блоки. Мені не треба туди в пекло. Блін. Кам'яна сокирочка. Дуже круто. Я хочу апгрейд на це ліжко. Ой. Офігеть, як круто нам. Підписники, ви обов'язково маєте підписатися на канал, тому що це дуже потрібно. І я маю добути лазурит. У мене його нуль. Угу. Можна скрафтити казан по приколу.
А зараз ще можна скрафтити оце і буде, щоб гарно виглядало. Я роблю це, щоб як умивальник. Дякую за водичку. Ферма безкінечної води. Ну, круто, дивіться. Все. Тепер треба мені іти тікати. Офігеть, там стільки всього такого. Але зараз нам не це, нам. Саме головне, тут кавуни. Не поняла, що. Ну, цікаво, косточками кавуна можна покормити курей? Можна? Я хочу попробувати, але зараз я доберусь курник. Як добратися до курника, показую. Ось там тунельчик. Треба його якраз зробити. Буде, да. Буде такий крутий пуск. І ще я дивився відео там, де ніфіга сі, мене багато яєць. А ну, цыплята, виходьте. О, вийшов. Вилупився. Ой, пробач, пробач, пробач. Ой, вибачте, який я дурний. О.
Ого, да. Бачите, але мені придеться забрати вас ще яйця. І все, тікайте. Не тікайте, а це. Я хочу ще знайти коня і приручити його. Короче, тому що мені він дуже потрібний для швидкої їзди. Бо якщо не кінь, то я не буду нічого їздити. О, вау! Тут, бачите, вже вирос. Дев'ята серія. Ви що думаєте, що серія фінальна? Ні, вона не фінальна. Фінальна серія буде 20-та, я так думаю. Бо коли я знімав перший сезон, 15 серій всього було. 15 фінальна. Перший сезон, другий сезон, одну серію, тому що виживав в селі, я не хотів знімати далі відео про виживання в селі. Третій сезон 5 серій, тому що в мене сильно глючив Майнкрафт, і я хотів зробити собі нормальний скін, але не міг зробити його вообще собі скін. Я хотів скін Стіва, і мені прийшлося видалити Майнкрафт. Да. Всього в мене вийшло 5 серій, в яких я було таку саму хату, тільки трошки, тільки там забору немає. І да, таку гарну дорожку. І скла так само. Але пекло я хотів ще зробити портал пекло, я його зробив. Я два рази зробив пекло, там мене вбивали і да, на відео. Я би хотів зняти шосту серію, але не вийшло. Четвертий сезон. Всього 7 серій. Це я там виживав сакури. Да, там є дуже багато цього. Дуже багато там діамантів добув. І да, зараз 62 чи 63 день вже. Скоро буде такий день.
Да, і я хочу дуже, да. Я да, там в пічному біомі спавнився. Не спавнився в ньому, просто я близько в ньому, тому що я шаблони сидів, і там я хотів цей із сакурами не було вийшло англічан. Називають більшість людей, а я називаю сакура, тому що такі дерева є в Японії. І п'ятий сезон. Це цей сезон, про який я зараз знімаю. Це дев'ята серія вже. Всього за 9 серій. А максимум буде 20. І я за цей сезон будував склад, приручив пса, робив загін для овець, загін для курей, ферму бамбука, портал в пекло, дім собі такий гарний, ферму цукрової тростини, звичайну ферму, ферму кавунів, поклав таку гарну дорожку. І це дуже круто. І майже незеритовий сет цю серію. Офигеть. Ну і підписники, все, всім удачі, всім пока. І ми з вами зустрінемось у уже третій, ні, 10-й серії, кажу третій, тому що друга серія, це буде третя, а це 44. І давайте все, підписники, всім удачі, всім пока. І я ще забув на ну, шахту там. І, до речі, щоб дійти до конака, є три входи. Все це є склад, там все одно є тунелі, які можна йти. Там, до речі, склад був моїм домом, а тепер я перемістився, і тепер там я поставив скринь і тепер і зробив отакий навісик і це. Да, і тут можна добавити тут сюди, во. Тут, там, і так. Ну, підписники, все, всім дальше, всім пока. Песик Гаврик у мене вже дождався. Голодний, так само, як і я в реальності голодний.
Голодний, да? Да, Гаврику, да? Голодний ти, гав-гав. Гаврик, тому що гав. Каєш ти. Давай ти тут посидиш. А ти по коврику. Ребята, все, всім удачі, пока. Зараз буде 63 день. Ну і все, всім удачі, всім пока.